Карати верховних правителів і їх посіпак за їхні слова і дії під час воєн людство стало відносно недавно, менше ста років тому. Причини, так би мовити, прості і зрозумілі. У двадцятому столітті людство винайшло технології масового знищення, в результаті чого окремі народи чи етноси могли просто зникнути назавжди. Такими технологіями, до речі, ставали не тільки складні машини або зброя. Ними стали радіо, газети і телебачення, що перетворились із засобів масової інформації на засоби пропаганди ненависті. Для створення міжнародної інституції, відповідальної за справедливий суд над світовими злочинцями, вимагалося не лише рішення міжнародної спільноти, але й ухвалення відповідних нормативних документів, у певному сенсі законів. Деякі підсудні Нюрнберзького трибуналу, як от Герман Герінг або Йоахім фон Ріббентроп, заявляли, що Нюрнберзький трибунал не мав юридичних підстав для суду, оскільки він був створений переможцями війни, а не міжнародним органом, погодженим з усіма державами, включно з Німеччиною. Тому у подальшому саме рішення Міжнародного військового трибуналу у Нюрнберзі та Токійського трибуналу заклали ту основу, яку й було використано для створення у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Женевської конвенції, згідно якої впродовж наступних п'ятдесяти років переслідували воєнних злочинців. Саме базуючись на нормах цієї конвенції і були створені два міжнародні трибунали для колишньої Югославії та Руанди. Вони, окрім воєнних злочинів, переслідували диктаторів за злочини проти людяності та геноцид, скоєні під час конфліктів у цих регіонах. Але вже на початку століття двадцять першого постало питання створення постійно діючого органу. Після ухвалення Римського статуту у січні дві тисячі другого року ним став Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Найбільш знаковим або ж символічним для міжнародного правосуддя виявився процес над Слободаном Мілошевичем, колишнього союзника Сербії та Союзної Республіки Югославії у дві тисячі першому році майже одразу після втрати влади було екстрадовано. Проте декому, зокрема і його поплічникам, вдалося переховуватись від покарання десятиліттями. Ратко Младич і Радован Караджич, лідери боснійських сербів під час конфлікту в колишній Югославії, переховувались шістнадцять і тринадцять років відповідно. Але вони далеко не лідери по переховуванню від міжнародного правосуддя. Безумовним рекордсменом у дисципліні втеча від Міжнародного кримінального суду є Фелістьєн Кабуга. Підозрюваний у фінансуванні геноциду у Руанді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Кабуга переховувався двадцять шість років, аж до свого арешту у Франції у дві тисячі двадцятому. Проте його скоро може потіснити Джозеф Коні.
Лідер угандійського угрупування «Армія Господнього опору», звинувачений у воєнних злочинах та злочинах проти людяності, переховується від М К С понад дев'ятнадцять років, і його місце перебування досі невідоме. Разом із тим, за час своєї діяльності Міжнародний кримінальний суд завершив судові процеси проти понад шістдесяти осіб, із них п'ятдесят п'ять були засуджені. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у міжнародному розшуку М К С перебуває двадцять шість осіб, яких звинувачують у скоєнні злочинів проти людяності, воєнних злочинів і геноциді. Компанію Владіміру Путіну, Сергію Шойгу і Валерію Герасимову складає, наприклад, Омар Аль-Башир, колишній президент Судану, звинувачений у геноциді та злочинах у Дарфурі. Близько двадцяти людей з цього списку африканці і, очевидно, переховуються у джунглях рідного континенту. Погодьтеся, уявити Путіна, Львову Білову, Соловйова та Симоньян у нетрях умовного нігерійського Лагоса важко. Але і Соловйов, і Симоньян будуть наполягати на праві на свободу слова. Та суд може посилатись на іншу практику. Фердинанд Нахіман, засновник радіо «Тисячі пагорбів» і журналіст Жорж Ругіо були засуджені до десятків років ув'язнення Міжнародним кримінальним трибуналом для Руанди за підбурювання до геноциду і злочини проти людяності, які ті поширювали через радіоефір. Тому єдине, на що варто сподіватись російським пропагандистам, це на добру схованку у хрущовках Абакана або бараках Бійська.